Я хочу поговорити сьогодні про активізацію лідерів Європейського Союзу, активізацію на дипломатичному фронті щодо вирішення питання, власне, війни Росії проти України. Тому що, як ми знаємо, після виборів у Сполучених Штатах Америки і позиції Дональда Трампа завершити війну, яке він називає безумством, і, власне, відповідальність зараз за безпеку, гарантування безпеку, за, на завершення війни покладається більше Трампом на Європу. Тобто і ми бачимо, що відбувається активізація дипломатичної ланки, все частіше говорять про перемовини, перемир'я, завершення війни і так далі. Однак, на яких умовах, якими будуть гарантії безпеки для України, поки що це дискусії. Скажіть, будь ласка, от останні події і зустрічі, зокрема, президента України Володимира Зеленського, прем'єр-міністра Польщі Дональда Туска у Львові, засідання в Брюсселі. Про що говорять ці події і, власне, який порядок денний вимальовується і які перспективи для України?
Ну, справді, після того, як стало відомо, що Дональд Трамп переміг на виборах президента США, і стало зрозуміло, що він може втілити в реальність ті заяви, які він оголошував ще під час передвиборчої кампанії відносно можливого завершення російсько-української війни або, принаймні, активної її фази, все частіше ми можемо зараз почути іншого роду заяви, зокрема щодо того, як це можна втілити в життя, тому що цілком зрозуміло, що Трамп буде наполягати на тому, щоб перемир'я, а скоріше за все це буде саме перемир'я, настало, і щоб, скажімо так, його не вважали голослівним ані самі громадяни Сполучених Штатів Америки, ані міжнародні партнери, тому що тут для нього важливо показати, що він може, скажімо так, виконувати свої обіцянки, а для нього дуже надважливою задачею є те, що припинилися усі бойові дії, конфлікти, які мають місце зараз. Тому я думаю, що можна очікувати активної роботи в цьому напрямку. І якраз таки це відбуватиметься найбільш помітно після двадцятого січня, коли Дональд Трамп вдруге очолить Сполучені Штати Америки, але зараз вже ведеться активно підготовка до цього. Відповідно, ми бачимо, як активізувалася комунікація між українською владою та командою Трампа і самим новообраним очільником американської держави. Як зараз проводиться чітка координація. Ось уже стало відомо, і президент України Володимир Зеленський це підтвердив цю новину, що до Києва незабаром прибуде майбутній спецпредставник Дональда Трампа з питань України та Росії Кіт Келлог, і має це відбутися ще до присяги новообраного президента Америки, а отже можна очікувати плідного обміну думок, і варто зазначити, що саме Келлог є одним із таких, однією з таких осіб, яка просуває ідею завершення бойових дій уже в більш предметній площині, а тому ми, звісно, маємо очікувати більше деталей якраз таки під час цього візиту. Наскільки це зможе втілитися в життя, важко сказати, тому що, звичайно, для України важливо, щоб вона не залишилася без підтримки західних партнерів, в тому числі Сполучених Штатів Америки, держав Європейського Союзу, зокрема і Польщі, тим паче, що з першого січня ця країна головуватиме в Раді Європейського Союзу, а отже, під час цього головування і можуть відбутися важливі для нас перемовини. Ну і для України важливо також, щоб ми мали якісь гарантії безпеки, якщо вдасться з Росією домовитися про якесь перемир'я. І зараз найбільш головною задачею якраз є те, щоб була єдність думок серед західних партнерів щодо того, як підтримувати надалі Україну. І, вочевидь, нам важливо, щоб Росія взагалі сіла за стіл перемовин і про що з нами домовлялася. Поки що це не виглядає реалістично в контексті тих подій, що відбуваються, і в контексті тих заяв, які лунають від представників Російської Федерації, включаючи самого російського диктатора Владимира Путіна. Але тим не менше, це може відбутися, якщо, звісно, будуть зроблені відповідні дії, звичайно, здебільшого дипломатичного характеру, щоб можна було сісти за один стіл. Але питання, чи готова буде Росія мати якийсь конструктивний діалог і на чому зійтися, ми цього не знаємо, але Україна всіляко доводить світові, що вона відкрита до перемовин і що Київ найбільше в світі бажає, щоб бойові дії припинилися, і тому українська влада і українське суспільство в цьому зацікавлені. А ось як будуть діяти наші партнери і країна-агресорка, покаже час.
Ми бачимо позицію Росії. Власне, в п'ятницю відбулася дуже сильна ракетна атака, і, зокрема, в Києві, і є загиблі, постраждалі, і поранені люди, і постраждали навіть от центр чеської культури, зокрема, в центрі Києва, куди влучили уламки і хвилею ракетною була пошкоджена будівля. Але між тим також ми чуємо заяви російського диктатора, зокрема, про певні дуелі Орешником і П П О Заходу. Тобто ми бачимо, що Росія розуміє тільки мову сили. І тут я згодна з вами, пане Станіславе, що від об'єднання західного світу, від об'єднання демократичних країн і підтримки ними Києва буде залежати подальша доля України, і яким буде завершення цієї війни, і чи буде воно. Хочу згадати також, що в столиці Бельгії проходив цього тижня саміт Європейської ради, і головною темою була підтримка Києва. Президентка Європейської ради пані Роберта Мецола, вона закликала підтримати Київ і сказала, що лише сильна Україна може говорити з позиції сили. Я тут теж трошки зацитую. В переговорах з прем'єр-міністрами країн спільноти Мецола вказала на необхідність мобілізації спільних зусиль, що наближається третій рік війни і фактично четверта зима, оскільки на українців чекають кілька важких місяців, ми повинні збільшити нашу підтримку, а це означає погодження подальших санкцій проти Путіна, його союзників і надання стабільної фінансової, військової та гуманітарної допомоги. Я також скажу, що Польщу представляв прем'єр-міністр Дональд Туск. І у мене запитання до вас, власне, щодо позиції Польщі на нинішньому етапі війни Росії проти України і домовленостей, переговорів, дискусій щодо можливого перемир'я з Росією, яку займає позицію Польща, тому що Польща завжди була нашим партнером, підтримувала нас в усьому і продовжує підтримувати. Власне, якою є позиція Варшави зараз?
Дійсно, ми бачили цими днями, як відбувалася зустріч лідерів Європейського Союзу у Брюсселі, і вона є, звісно, для нас важливою. Особливо варто розуміти, що відбулася вона якраз на тлі того, що зараз в Сполучених Штатах відбувається транзит влади від адміністрації Джозефа Байдена до адміністрації Дональда Трампа. А отже, дуже багато говорилося про те, як об'єднати європейську спільноту і як закумулювати всі зусилля, щоб Україна у все ще триваючій російській агресії встояла. І, вочевидь, піднімалися питання, і президент України Володимир Зеленський відвідав цю зустріч і провів ряд перемовин з європейськими партнерами. І, власне, якраз таки в діалозі з ними українська сторона змогла вчергове проінформувати про те, що відбувається в Україні, і, звісно, були заклики, що посилити підтримку нашої держави, і особливо на тлі того, що ми не знаємо, якою буде Америка завтра і чи зможе Вашингтон в повній мірі допомагати нашій державі так, як це робилося раніше, хоча варто розуміти, що і за адміністрації Байдена не все було зроблено в повній мірі так, як ми того хотіли би. Ми просили багато чого, але отримали або запізненням, або досі ми не володіємо тими засобами, щоб можна було ефективно протистояти. Але тим не менше, нам важливо, щоб допомога від Сполучених Штатів не зменшилася, щоб вона продовжувалася. Хоча, звісно, ми хотіли би мати більше, враховуючи те, що Росія підвищує ставки і готова далі знищувати українську державу. Дійсно, Польщу представляв прем'єр-міністр Дональд Туск. Варто наголосити, що перед брюссельською цією зустріччю він відвідав Україну, місто Львів, де провів перемовини з президентом України Зеленським, і сторони дуже багато обговорили того, що стосується і двосторонніх відносин між Києвом та Варшавою, і що стосується майбутнього головування Польщі в Раді Європейського Союзу, І, звісно, обговорилися інші найбільш важливі для нас питання, зокрема, мирне врегулювання і те, чи можна буде, скажімо так, в Україну відправити ті миротворчі війська, про які ми зараз говоримо останнім часом. Поки що Варшава дотримується того, що було сказано прем'єр-міністром Польщі під час зустрічі з президентом Франції Еммануелем Макроном, коли це, власне, відбулося нещодавно у польській столиці. І позиція Варшави поки що та, яка говорить про те, що Польща не має наміру відправляти таку миротворчу місію, принаймні на тому етапі, який є зараз. І це зрозуміло, тому що зараз загалом немає єдиного бачення, про що ми тільки що говорили. Але Польща готова надалі виконувати роль і транзитного хабу, і допомагати Україні, і вже було обіцяно кошти нашій державі з боку Варшави, що теж дуже важливий жест. І сподіваємося, що головування Польщі в Раді Є С буде плідним, як в контексті активної участі у забезпеченні безпеки Європи, а також активної ролі у мирному врегулюванні російсько-української війни, так і, звісно, того, що стосується європейської інтеграції України, тому що офіційний Київ абсолютно тверезо усвідомлює те, що Україна навряд чи найближчим часом зможе доєднатися до Північно-Атлантичного альянсу, який був би найбільш дієвою гарантією безпеки для нашої держави, але ми продовжуємо свій шлях і до НАТО, але, можливо, це відбудеться в більш віддаленій перспективі, і до Європейського Союзу, тому що Європейський Союз може стати тією організацією, яка забезпечить нам і безпеку, і економічне благополуччя, і збереження державності. Це важливо. І я думаю, що якраз таки за головування Польщі в Євросоюзі може буде досягти прогресу в цьому напрямку, хоча, звісно, буде нам непросто в цілому рухатися до Європейського Союзу, враховуючи те, що бойові дії тривають. Також нам потрібно ще виконати чимало домашнього завдання, зокрема в контексті реформування різних сфер суспільного життя і виконання тих переговірних глав, які будуть відкриватися поступово. І якраз таки великий старт цьому може дати польське головування. Тож Польща залишається нашим надійним партнером і сподіваємося, що ті президентські вибори, які відбудуться у дві тисячі двадцять п'ятому році, не стануть на заваді ані двостороннім відносинам між Україною та Польщею, ані нашому рухові до Європейського Союзу.
Я нагадаю, що з нами на зв'язку кандидат політичних наук, експерт-міжнародник Станіслав Желіховський, і це програма «Розмова». Пане Станіславе, я хочу повернутися до теми можливого направлення в Україну контингенту західних союзників. Це пропонував президент Франції Еммануель Макрон. Наскільки от обговорення цієї теми на такому ще ранньому етапі, от воно може дати якісь результати? Тому що речник ем зе ес України Георгій Тихий, він повідомив, що вже кілька країн розглядають можливу участь західних військ на території України, як миротворчого такого контингенту. Зокрема, я пам'ятаю, що це Італія, так? Щодо Польщі, ви сказали, що Польща поки не планує цього робити. Чи можливо швидким буде вирішення цього питання, чи можливо Польща перегляне свою позицію? Бо, от, наприклад, та ж Чехія, вона на сьогодні не має поки що офіційної позиції щодо цього.
Скажімо так, все знаходиться на ранній стадії обговорень, тому що ми не знаємо, якою буде позиція Америки, хоча Дональд Трамп нібито і не проти, щоб були відправлені в Україну спеціальні оці миротворчі місії, але, звісно, це мають бути місії, на його погляд, саме країн Європи, адже Сполучені Штати не зацікавлені у відправці своїх сил. Тому варто очікувати того, що це питання все-таки буде покладатися саме на європейський континент, на європейську спільноту, але єдності поки що в цьому сенсі немає, тому що, я думаю, тут мають місце розбіжності щодо багатьох питань, які стосуються саме, як це можна на практиці здійснити, тому що ми не знаємо точної кількості, скільки може бути відправлено військ. От Макрон говорив про сорок тисяч. Насправді кажуть, що цього замало, тому що лінія розмежування, яка може проходити по території України, вона надто велика, і цей контингент просто в ньому не буде сенсу. Тому я думаю, що тут, по-перше, кількість. По-друге, якщо це дійсно...
Ну, називають і сто тисяч, і сто п'ятдесят уже тисяч. Хтось каже, що головне сам факт цього, тобто, що це не важлива там велика кількість, а хтось каже, що ні, от важливо, щоб саме це був кількісний склад.
Тут е, різні точаться дискусії, і насправді навіть невідомо, чи всі ці війська будуть розміщені вздовж лінії розмежування, от, яка може проходити. Можливо, вони будуть розміщуватися, наприклад, на території західної частини України і просто спостерігатимуть, скажімо так, звіддаля за ситуацією і моніторитимуть загалом виконання угоди, яка може бути підписана між Україною і Росією. Ну і загалом ще дуже багато чого невідомостей, тобто зараз абсолютно немає чіткого бачення, і я думаю, що воно тільки може випрацюватися під час уже предметного обговорення цього питання і вже коли буде до цього залучена Російська Федерація. Щодо Польщі, так, я про це зазначив і ще тут е, хотів би наголосити, що Туск неодноразово заявляв, що навряд чи можна очікувати, що Польща відправить свої війська, але це поки що та позиція, яка має місце зараз, вона ще може змінитися, і це варто також розуміти. Тим паче, що і в самій Польщі немає єдності думок. Якщо, наприклад, ми говоримо про чинний уряд, то там так заявляють про те, що Польща поки що не розглядає можливості відправки військ в Україну. Це говорить і прем'єр Дональд Туск, і, наприклад, міністр закордонних справ Радослав Сікорський, а також деякі інші високопоставлені особи Польщі. А ось, наприклад, маршалок Сейму Шимон Головня зазначив, що Польща могла б відправити в Україну миротворців, але лише під егідою Північно-Атлантичного альянсу. Тобто він сам так само зазначив, що немає поки що формули чіткої, яка б це відбулася, але бажано, щоб це саме був Північно-Атлантичний альянс, тобто НАТО. І я думаю, що Тут можливе поле для дискусій у самому польському суспільстві, але варто розуміти, що тут ще й незабаром стартуватиме передвиборча кампанія, і тут можуть бути спекуляції щодо цього, ну, зокрема, з огляду на польський електорат. Тож тут варто це теж цілком усвідомлювати. Але те, що кількість країн може збільшитися, якщо предметно про це говоритиме і Європа, і взагалі весь вільний світ, то це однозначно факт, але всі лише очікують, як надалі розвиватимуться події. І так само я не виключаю, що Варшава може пристати, якщо ті пропозиції, які будуть висунуті, вони будуть дієвими, вони будуть конструктивними, вони будуть ефективними. Тож, думаю, що Польща могла б зіграти тут важливу роль, хоча, наприклад, я не бачу проблем в тому, чому не можна було направити, наприклад, до України хоча б частину литовсько-польсько-української бригади. Так?
Про це згадувала от в розмові з попередніми експертами, мені сказали, що надто мала чисельність, так, цього підрозділу, контингенту.
Але його можна, я думаю, що його можна було б збільшити, і взагалі сам факт того, щоб ця бригада виконувала таку важливу місію, було б добре, тому що там є українська складова, і, звичайно, є польська, литовська, тобто можна було б, скажімо так, задіяти цю бригаду на практиці. Тобто вона зараз поки що перебуває в перманентному вишколі, в навчаннях у місті Любліні, і її не задіють десь для того, щоб можна було якось отримати більш реальний досвід. Миротворча місія – це не реальні бойові дії, але це вже важливе завдання. Тож, можливо, можна було б використати цю бригаду для таких задач.
Пане Станіславе, тут є, бачите, українська частина. Говорять про те, що не має бути в цих миротворчих військах представлених ні Росії, ні України. Тобто це мають бути винятково західні війська союзників, тобто не Україна, не Росія не повинні бути там представлені. Можливо, в цьому причина.
Не виключаю, тому, в принципі, можливо, будуть і розглядатися інші варіанти. Якщо дійсно українська компонента не розглядатиметься, то потрібно буде шукати інші можливості, тому що варто розуміти, що в будь-якому випадку це повинні бути війська з дружніх для України держав, і Польща є однією з таких, тож, можливо, і Польща змогла б відправити свій контингент чи в регіони, які є наближеними до польського кордону, чи уже в регіони, які будуть безпосередньо дотичні до тієї лінії розмежування. Ми зараз не знаємо, це чисто гіпотетично ми все це розглядаємо, все це може бути по-іншому, і гарантії безпеки можуть бути так само іншими. Ну, наприклад, президент України Володимир Зеленський під час участі в саміті Є С він заявив про те, що зараз не найкращий час говорити про гарантії миру, тому що Сполучені Штати повинні брати участь у цьому процесі, і він підкреслив, що українські гарантії буде недостатньо для забезпечення миру. Тобто він уже розглядає активну участь саме Сполучених Штатів Америки. А за Дональда Трампа це важко уявити, особливо якщо це буде стосуватися відправки миротворчих сил. Тому тут, знову ж таки, тем для діалогу дуже багато і ще більше невідомостей того, що ж таки затребує Російська Федерація. Тож очікуємо того, що відбуватиметься найближчим часом, але активізація, я думаю, зусиль і дій в цьому напрямку відбудеться уже після того, як Дональд Трамп складе присягу президента Сполучених Штатів Америки.
Дійсно, що в Європі зараз немає такого повного консенсусу щодо введення військ західних в Україну, але обговорюється створення коаліції з кількох країн, і ми тут сподіваємося, що і Польща, союзник України, відіграє значну роль. Пане Станіславе, дуже дякую вам за розмову.
Так, так.
Я нагадаю, що нашим гостем був сьогодні Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник.
Спасибі вам.
Це була програма «Розмова» на хвилях Української служби польського радіо. Мене звати Світлана Мялик. На все добре.